Танкістам салют. Зараз ви переглянете цікавий мій авторський бій на французькому коліснику 9 рівня. Це не бій, де буде там мега насвіт якийсь на 10 тисяч плюс, це буде більш такий ефективніший бій в сторону нанесеної шкоди. Гра буде в режимі СТ. Але що саме цікаве буде в цьому бою, то це фіналочка. Також в цьому бою буде виконане бойове завдання по захопленню бази. Це відео я трошки пришвидшу та виріжу деякі моменти, щоб не було таким скучним і довгим. Так що беріть смаколики, всідайтеся покомфортніше та приємного перегляду.
Ennemi touché. On ne les a même pas éraflés. On les a endommagés. Blindage de l'ennemi est endommagé. On les a endommagés. Celui-là a pénétré. On les a eus. L'ennemi est touché. Celui-là a pénétré. L'ennemi est touché. Le blindage de l'ennemi a été touché. On ne les a même pas éraflés. Blindage de l'ennemi est endommagé. Celui-là a pénétré. On les a eus. L'ennemi est touché.
Véhicule ennemi détruit.
Десь тут я зрозумів, що встигаю ще взяти базу та виконати завдання, але потім я її візьму, але не просто так. Далі побачите саме чому. Можливо, на цьому моменті можна було б краще виїхати з кола бази та попробувати там закрутити їх, вже вбити та й закінчити цей бій. Але надія, що все ж таки я зможу виконати це завдання, мені не дає цього зробити. І я залишаюся в колі. Розвожу Т-30 на постріл та добиваю її. Надалі тут складається така цікава ситуація, Тайп кидає по трупу арти, і потім я впевнено від'їжджаю і даю йому тичку. І беру собі спокійно базу, виконую завдання. Так що отакий вийшов цікавий бій, даже дав в ньому 4К шкоди. Тому якщо сподобалось відео, то розповсюджуйте його друзям, ставте лайки та обов'язково підписуйтеся на цей канал.